Друзі, сьогодні прочитав статтю Дмитра Кисилевського, заступника голови Комітету економрозвитку парламентського, в «Економічній правді». Якщо сьогодні було би 1 квітня, то я би з радістю подумав, що це жарт. Але схоже, що, на жаль, це не жарт. І в той час, коли наш ворог руйнує нашу енергетичну інфраструктуру, схоже, що деякі люди в державних структурах вирішили цілеспрямовано руйнувати українську промисловість. Але найбільш цинічне, що такі їх рішення, вони видаються за перемогу, да, і за такі позитивні реформи, позитивні досягнення. Дмитро пише в своєму блозі: нещодавно Укрзалізниця проголосила досягненням укладання угоди про купівлю імпортних локомотивів. Передбачається взяти кредит на 150 мільйонів доларів для закупівлі готових імпортних локомотивів Вабтек. І я переходжу за посиланням і знаходжу, що кілька днів тому була заява офіційна на сайті Міністерства розвитку громад, територій, інфраструктури України. Укрзалізниця отримає нові локомотиви за фінансової підтримки США. Мова йде про угоду на надання Укрзалізниці позики в 156 мільйонів доларів США для придбання 40 дизельних локомотивів. І ця операція здійснюється за підтримки експортно-імпортного банку США. І я бачу коментар до цієї угоди, яку збирається укласти Укрзалізниця, причому в обхід процедури державних закупівель, на яких передбачені обов'язкові норми щодо локалізації, тобто щодо місцевої складової. Да? Це те, за що я багато років боровся в парламенті, щоб провести закон «Купуй українське». На жаль, мені це не вдалося, але нинішньому парламенту і за активної ролі Дмитра Кисилевського вдалося прийняти такі норми, що сьогодні по закону, якщо йдуть публічні закупівлі за кошти платників податків, там має бути обов'язково продукція українського виробництва. Там є певні вимоги щодо відсотків, скільки має бути українського, щоб його купили за кошти платників податків українців. Але от такі угоди, які робляться за рахунок закордонних кредитів, вони передбачають обхідні лазівки. І ця лазівка масштабом 156 мільйонів доларів, які будуть вирізані з української економіки. І цю угоду коментують на вищому державному рівні. От я дивлюся, наприклад, коментар міністра розвитку громад, території, інфраструктури, що кожен цент допомоги для української залізниці – це не тільки інвестиція в нашу логістичну спроможність і розвиток інфраструктури, це внесок в обороноздатність та стійкість нашої держави. А я, як економіст, вважаю, що це великий удар по економіці нашої держави, а значить і по її обороноздатності, тому що кожна гривня, кожен долар, кожен євро імпорту Замість того, щоб завантажити власні українські заводи, це великий удар по економіці і по промисловості. Звісно, є такі, якщо, вибачте сказати, дебіли, які навчають навіть в Україні в деяких школах, що імпорт нічим не гірший за експорт, і взагалі-то вони, яка різниця? Товарообіг, яка різниця? Ми продали чи купили, да? Тобто економічна активність. Різниця величезна. Різниця величезна, тому що якщо українські заводи не будуть працювати і не будуть платити податки, то не буде робочих місць, не буде українців, не буде армії, не буде нічого. Тому величезна різниця, ми виробляємо свої товари і продаємо їх за кордон, або ми купуємо за кордоном ті товари, які Україна здатна виробляти сама. І я знову таки читаю заяву міністра Мінвідновлення. Оголошення про таку співпрацю на високому рівні – важливий сигнал для міжнародного бізнесу щодо роботи в Україні. Сигнал про що? Про те, що Україна – це просто територія, де ти можеш продавати свої товари в обхід закону про локалізацію. Це сигнал про що? Про те, що Україна – це країна, яка не поважає власних виробників, які є, які сьогодні, попри військову агресію Росії, працюють в Україні і платять податки. Про це сигнал. Чи сигнал про те, що Україна не має суб'єктності і можна продавити все, що завгодно. От я повертаюсь до блога Дмитра Давидовича Кисилевського, да? Тобто, і він каже, що в цей час, коли оголошується от така от перемога, да, українські заводи, які під обстрілами продовжують платити українським громадянам зарплату і податки на армію, були навіть не в курсі таких перемовин з іноземним виробником. Да? Жодного слова про локалізацію, жодного слова про залучення українських виробників. Насправді я згоден з паном Кисилевським, що це пірова перемога в кращому варіанті. І, до речі, Укрзалізниця не вперше дивиться за кордон в питаннях оновлення тягового парку. Попередні спроби, наголошує Кисилевський, передбачали бодай якусь локалізацію, демонстрували знання тодішнього менеджменту Укрзалізниці про існування внутрішніх виробників. Тому що була угода з французьким Альстом, наприклад, вона передбачала локалізацію 35%. Тобто, що таке локалізація? Да? Тобто, коли там є українська сировина, компоненти, електроенергія, зарплата, да? Тобто є економічна активність, яка приносить користь Україні, хоча б 35%. Да? Тобто, ну, от якщо говорити ж про цю угоду Wabtec – це General Electric, це дуже потужна, безумовно, впливова американська корпорація, але Україна, мабуть, що все-таки має дбати про своїх виробників, да? Тому що якщо ти будеш завжди думати тільки про закордонних виробників, то в тебе не буде ні податків, ні громадян, нічого в тебе не буде в кінці кінців. Так от, Кисилевський називає цю угоду ганебною щодо купівлі локомотивів Wabtec і Ну, вона просто неприпустима, да? Тому що навіть в попередніх якихось перемовинах там передбачалась локалізація десь 10% General Electric, да? В Siemens в консультаціях з Мінінфраструктури озвучували готовність до локалізації понад 50%. Да? Тобто 50% це значить партнерське виробництво з українськими заводами спільно. Да? Тобто ми заробляємо, наші закордонні партнери заробляють, і ми розвиваємо свою промисловість і свою економіку. А в цій угоді, яку хочуть укласти, там взагалі нульова локалізація. Ніяких вимог немає щодо української складової. Да? І це насправді немає культурних слов, як це можна назвати. І що дуже показово, що з одного боку нещодавно відбувся, ви знаєте, що великий форум, на якому президент України оголосив пріоритетність розвитку українських виробників як нову економічну політику. Ви знаєте, що створена платформа, зроблена в Україні, да, яка підтримується президентом України, першим віцепрем'єром, міністром економіки, яка підтримується Федерацією роботодавців, яка об'єднує українських виробників, платників податків. Да, тому що це є економічна політика, яку проводять всі здорові, адекватні країни в світі. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки закон «Купуй американське», який надає преференції на публічних закупівлях власним американським виробникам, діє з 1933 року. Вдумайтесь, з 1933 року, більше 90 років. І він дійсний і сьогодні. І це нормально. Трішки навіть дорожче купувати у власного виробника, тому що ці кошти повертаються у вигляді зарплат, податків, економічної активності, підрядних платежів. Тобто в економіці починає працювати позитивний мультиплікатор. Ті, хто це не розуміють, або некомпетентні, або вони свідомо хочуть зробити країні гірше. І обидва варіанти, вони абсолютно неприйнятні. І фактично ця різниця подій в місяць, да, тобто коли президент оголошує про ці стратегічні пріоритети підтримки українського виробника, які поділяються абсолютно українським бізнесом, да, які підтримуються економічним блоком уряду, і спробою протягнути от такий контракт на 156 мільйонів доларів, да, тобто купівлі імпортного продукту, який Україна абсолютно сама здатна виробляти. Да. Більш того, за даними Федерації роботодавців, в Україні можна локалізувати виробництво локомотивів приблизно на 55%. Да? Тобто це не те, що Ми купуємо там щось, що ми не вміємо виробляти, не можемо виробляти, да? Тобто немає для цього умови, у нас вибір між тим, буде чи не буде в нас, да, локомотиви. Та ні, ми можемо їх виробляти. От в чому історія. Тому що Кисилевський наголошує, це робочі місця для українських громадян, робота для заводів в Харкові, Кременчуці, Запоріжжі, Дніпрі, Львові, Полтаві, Києві і десятках інших міст України. Це сотні мільйонів гривень податків на потреби Збройних сил України. І всього цього Укрзалізниця хоче позбавити українських громадян. Тобто в публічній комунікації звучить, що це відновлення, це така дуже успішна, значить, реформаторська міжнародна домовленість і так далі. Але насправді це руйнування української промисловості. А українська промисловість – це фундамент української економіки. Я не знаю, хто це може не розуміти. Хто може не розуміти, що в сучасному світі не то, що країна, яка знаходиться в стані оборони проти потужного агресора, а будь-яка адекватна країна в світі, вона робить ставку на власне виробництво, на свого виробника, створює всі умови для того, щоб підтримати податковими стимулами, дешевшими кредитами, гарантіями державних закупівель, розумною дерегуляцією, там, скороченням всіх можливих термінів там, по дозволам, спрощенням ведення обліку, ну, всім чим завгодно, да, там, видачею ліцензій в довгострокових, да, тобто, ну, всім, чим тільки можна підтримати власних виробників, тому що на них тримається економіка. Більш того, якщо ми дивимося на інші якісь сфери діяльності, я би в цьому точно не звинувачував наших закордонних партнерів, да, шановних Сполучені Штати Америки, зокрема, тому що коли ми подивимось на реалії, от я нещодавно говорив з керівництвом Федерації роботодавців України, да, USAID купує українські товари українського виробництва для того, щоб допомогти відновленню України. Тобто фактично урядова установа Сполучених Штатів Америки допомагає Україні українським. Розумієте? Тобто вони демонструють абсолютно протилежний підхід по відношенню до того, який ми бачимо в цьому кейсі з Укрзалізницею. Тому тут я теж згоден абсолютно з висновком Дмитра Кисилевського, що навряд чи ці локомотиви хтось нав'язав Україні, да, тобто зовні. Ну, схоже, що це дійсно місцева, так би мовити, ініціатива. І я також згоден з Дмитром Олійником, з президентом Федерації роботодавців, який сьогодні написав себе в Фейсбуці, що якщо угода Укрзалізниці про закупівлю 40 тепловозів виробництва Вабтек не буде скасована, то програму президента України «Зроблено в Україні» можна закривати. Да? Тому що стратегія, абсолютно правильна стратегія підтримки власного виробника, розвитку власної економіки за рахунок своєї промисловості, якщо вона проголошується президентом країни, міністром економіки, підтримується виробниками, а потім вона порушується державними компаніями, да, там, якимось там корпораціями, якимось чиновниками, да, ким завгодно. Тобто, якщо немає її реалізації, то тоді це не стратегія. І я думаю, що ця помилка, вона має стати зараз таким прикладом яскравим. Да? По-перше, виправлена, да? Вона повинна бути виправлена. І ці локомотиви, вони мають отримати обов'язкову складову української локалізації, мають бути вироблені спільно, як мінімум, спільно з українськими заводами. Да? А друге, я вважаю, що ця ситуація зараз вона повинна стати щепленням, тому що насправді просто тут дуже великий масштаб, да? Тобто тут дуже угода величезна, до неї буде велика увага, да? Тобто це всі побачать, це люди не розуміють, що 150 мільйонів доларів – це величезні гроші сьогодні для України. Але скільки таких закупівель, менших за масштабами, менш резонансним, намагаються протягнути якісь чиновники, якісь державні компанії, яким значно легше заплатити іноземному постачальнику, причому з двох міркувань. Да? З одного міркування для того, щоб тебе оголосили реформатором, тому що якщо ти купуєш у українського виробника, то тобі скажуть: о, може ти підтримуєш олігарха, о, та там може бути якість гірша, о, ти там можеш заплатити на 7% дорожче, да? Тобто ні-ні-ні, ну це погано, як це можна? Ні, давайте ми купимо у закордонного виробника, там точно якісніше і взагалі. Ну як може бути у закордонного неякісніше? Та звісно, якщо він вже 100 років виробляє, то там буде якісніше. Але якщо ми не починаємо і не виробляємо самі, то ми ніколи не будемо цивілізованою країною, розвинутою, країною з суверенітетом, країною з самоповагою і країною з захищеними кордонами, тому що економіка – основа обороноздатності. Але це перша причина. А друга причина, от Дмитро Кисилевський на цьому наголошує, це і потенційні корупційні ризики, тому що коли хтось щось купує за кордоном, да спробуй там перевір структуру ціни, яка там собівартість, яка там логіка того контракту. Да? Українські компанії, виробники, вони тут просто під мікроскопом всіх антикорупційних органів, силових структур, всіх аудитів. Да? Все дуже просто перевірити, дуже чітко все зрозуміло, скільки коштує товар, яка собівартість, який прибуток і так далі. Коли хтось щось купує за кошти платників податків за кордоном, спробуй там знайти кінці. Тому я думаю, що це теж ще один фактор, чому деякі чиновники і державні компанії полюбляють купувати за кордоном. Але нам треба міняти свій підхід, свою ментальність, і це має стати ну просто на рівні релігії, якщо хочете. Да? Купуй українське, і особливо, якщо це стосується коштів платників податків. Да? Тобто одна справа, коли, знаєте, хтось в бізнесі чи ми там з вами в персональному житті приймаємо якісь рішення щодо купівлі того чи іншого товару. Да? Ми тут керуємося своїми міркуваннями, інтересами. Коли держава, як економічна система імені народу України, приймає рішення про те, які вона робить там інвестиції, які вона робить великі закупівлі і так далі, то задача подбати про інтереси платників податків. А інтереси платників податків в тому, щоб була якомога потужніша економічна система України, для того, щоб було побільше податків, побільше робочих місць, побільше економічної активності, побільше інтересів. Більш того, ще один момент, що тільки за умови, якщо ми будемо себе поважати і підтримувати свого виробника, ми будемо інвестиційно привабливими. Тому що, ну подумайте самі, навіщо, наприклад, тому ж там General Electric, Alstom чи комусь іншому, наприклад, приходити і будувати якийсь завод в Україні, якщо будь-хто будь-коли може продати без жодних перепонів і без жодних взагалі якихось підходів, які використовуються в усіх країнах, свій товар імпортний просто в Україну. Да? Якщо ми просто ринок, і ми скажемо всім, дивіться, ми просто ринок, ми ні на що не претендуємо, ми не будемо виробником, да? Ми просто будемо пішаком або навіть клітинкою на цьому полі гри. Я не думаю, що когось в Україні такий підхід влаштує, да? Окрім, ну, вибачте, я не хочу просто повторюватись, дуже нерозумних людей або людей, які свідомо грають проти інтересів України. Тому є величезна різниця між тим, щоб бути виробником, і тим, щоб бути імпортером. Є величезна різниця між тим, давати кредити чи брати, да? Тобто і жити для захисту національного суверенітету, чи переслідувати якісь інші цілі. Тому я думаю, що цю помилку треба виправляти і треба дуже наочно пояснювати, що цінність виробництва, вона просто величезна, її неможливо переоцінити. Країна, яка має свою промисловість, вона має свою потужну оборонку, вона має свою потужну медицину, вона має свою потужну освіту, тому що потрібні інженери, потрібні вчені, потрібен розвиток. Да? Країна, яка не має своєї промисловості, вона в результаті втрачає економічну вагу, суб'єктність, вплив, самоповагу людей і так далі, і так далі, і так далі. Україна і українці заслуговують на кращий з можливих сценаріїв. Просто просто подумайте про це, тому що система координат, в якій ми оцінюємо економічні рішення, які приймаються урядом, які приймаються на рівні міста, які ми приймаємо самі, вони дуже важливі. Економіка важлива, вона впливає на все наше життя. Дякую. З вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, не забудьте поставити дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. До зустрічі.